Так, любі друзі, доброго, доброго здоров'ячка, вечора, раночку. Сьогодні настав, е, настала черга відкриття криптошопіків альбому. І давайте передислокуємо нашу камеру і будемо дивитися більш детально. Дивіться, який в мене стіч. І криптошопіки. Так, ну що ж, у нас є альбом для а, карток, є вісім бустер-паків, вісім пакетиків, які ми зараз а, разом з вами відкриємо. Так, що це у нас таке? Альбом колектор містить епічну картку. В усіх розіграшах від А Т Б е, ви не зможете прийняти. Якщо у вас не буде всіх е, карток, ви не зможете прийняти участь у будь-якому розіграші на грошовий приз, тому що е, одна е, картка, яку ви маєте е, заполучити, це епічна картка. Епічна картка міститься тільки в цьому альбомі, який вам треба обов'язково купити. Тому я вас закликаю це купувати і збирати разом. Як користуватися альбомом? Колекціонуй картки, збирай криптошопіків в додатку А Т Б, створи цільового шопіка та отримай винагороду. Оце, оце от е, дається, якщо ви збираєте тридцять шість, е, здається, карток. Тобто всю серію. А деякі картки містять елементи цільового шопіка, цільові персонажі позначені на сторінках альбому жовтим сяйвом та виділеними частинами тіла. Це теж будемо з вами зараз шукати. Більше інформації можете знайти за Q R-кодом. N T I Loyalty. У нас є альбом, пакетики, давайте будемо відкривати, дивитися, що там всередині, і потім переходити до бустер-паків звичайних. Зараз я зніму плівку, а ви поки що е, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть, будь ласка, який вас, е, ваш улюблений криптошопік. Буде цікаво почитати і е, дуже вас благаю проявляти активність на каналі, тому що це є прямий його розвиток. Та дякую N T I Loyalty та А Т Б за надані матеріали для цього ролику. Ого! Ого! А тут таки ще буст. Один, два, три, чотири, п'ять, шість паків. І оце такий рожевий криптошопік, епічна картка. Вау, я б собі одного такого запакованим залишив до колекції. Так, окей, окей. Буде цікаво подивитися, як, яке наповнення тут. Давайте подивимося альбом. Це в нас е, біндер альбом для усіх криптошопіків. На спіральки ми повинні його заповнити. Е, Ось тут є спеціальні отвори, в які ви можете класти всю вашу серію. Ну, давайте шукати. Будемо легендарних персонажів. Ось цього Скорпії. Коротше, давайте вже відкривати. Почнемо з епічної картки одразу. І будемо відкривати. Е, так. Епічна картка в нас е, Вогникс, вона блискуча. Закриваю ку ар-код, щоб е, я зміг це відсканувати та подивитися, як це працює. От. Чудово. Давайте перший звичайний пак відкриваємо, будемо це швидко робити, е, щоб відео не затягувалося. Так, звичайний водянул в нас є. Другий пакетик. Цікаво, до речі, з цього альбому випаде нам якийсь легендарний персонаж, який дуже-дуже рідкісний. Чи ні? Чи тут будуть чисто всі... О, рідкісний, Люций. Чудово. Дуже, дуже чудово, йдемо далі. Так. У нас тут Брукля, звичайний. Поки що без дублікатів. Тфу-тфу-тфу. Сподіваюся, що взагалі нам не доведеться. А, а от і водянул. Оце перший дублікат. Так, я його зараз у сторонку відклам. Відкладу. Оп, оп. Криптошопік. Оп. Звичайний Брукля. Це в нас те ж те, те самий. Два дублікати. Хм. Початок не дуже такий. О, стрибунець. Теж рідкісний. Так, ну що у нас? Три, три е, звичайних і два рідкісних на е, цей альбом. Плюс епік. Давайте далі йти. Розпаковка. Опа! Звичайний міскарик. Хм. Прикольний. До речі, в наступних відео будуть розпаковки на настільну гру та розіграші. Тому я вкотре вас прошу та закликаю е, підписуватися на мій канал Лева Рідкісний та чекати на нові розпаковки, на нові, оце такий, до речі, плотний бустер, на нові розіграші, в котрих ви зможете прийняти участь та виграти. Мікі, звичайно, така плотна картка. У мене перша асоціація Мікі з Мікі Маусом. Так, що в нас? Продовжуємо нашу розпаковку. Щось в мене сьогодні телефон дає збій. Так, Лева, ще один рідкісний. І Тепер не можу відкрити. Да що ж то таке день такий, а? Сьогодні. То не можу відкрити паки, то телефон щось чудить, завісає. Що то таке? Якась напруха. О, зябр, звичайний. Здається, його ще не було. А в кінці відео подивимося на мою колекцію. Що мені вдалося зібрати з цього анпакінгу. Та напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви пряму трансляцію з цими криптошопіками. Зюзля, звичайний. І останній пак. Останній пак на сьогодні. Опа! Це рогач, звичайний, ще одна нова картка. Так, давайте дивитися, що у нас склалося по моїй колекції. А наразі ми з вами бачимо всю мою колекцію на, на дану мить. Давайте коротко подивимось. Люций, Водянул, Вогникс, Мікі, Брукля, Стрибунець, Залипанець. Так, тут у мене Зюзля, Зябр, Міскарик та Рогач. Підписуйтесь на канал Hobby Kolosa, з вами був Сава, і чекайте нових розпаковок криптошопіків. Па-па-па-пам, всім па-па!